Доброго дня, зробимо огляд по Парксайду. Бачимо, що у нас ще підзалили під бетонку під секцію номер три, я бачу. І там розкладають арматуру вже під першу. Друга була ще минулого разу готова. Бачите, от тут роблять розкладку під ці, під цю фундаментну стрічку. От так от це виглядає. Зараз підійду до першої, щоб ви зрозуміли, що там відбувається, і перейдемо, і перейдемо всередину будинку номер один. Ну так, вони роблять один під'їзд, теж розставляють арматуру під стрічковий фундамент. А навіть не тільки перший під'їзд, вся секція один. І навіть вже почали робити он в самому кінці, бачите, це вже стрічка, вже набирається саме фундаментна. Вони одночасно хочуть робити і першу, і третю, і тільки четверта буде робити, робитись, мабуть, останньою. Так, що у нас далі? Далі у нас зараз заходимо на об'єкт. От ми бачимо секція один. У нас вже підняли арматуру на третій поверх. Третій поверх вже не за горами. Набирає бетон міцності. Тут не буду йти, піду з цієї сторони. Так, тут деякі стіночки поз'являлися, деякі щити познімали. Залили перекриття над проїздом. Ага, підняли стіну другого поверху в секції номер два і розібрали вже щити. Бачите, зараз сьогодні зйомка проводиться монолітників. Поки що на, на цій частині немає. Чи багато Петрів і Павлів після вчорашнього, чи вони десь на інших, на інших ділянках сьогоднішніх. Наскільки я так розумію, то вони так ударно тут працювали і, мабуть, взяли собі вихідний разом з Петром і Павлом. Так, по секції чотири бачимо теж доробляють стіни. І у нас лишається е- краюшок четвертої секції і третя тут завершують зворотню засипку і монтаж каналізації.
От, гідроізоляція зроблена. Там бачимо. Бачимо. Так, хлопці ругаються. Це будова. Тут таке завжди. От так от зараз з кута, ну ще десять метрів від кута, отак от виглядає двір. Ви розумієте собі його розмір. І ще отак от два поверхи так само буде всюди. І все. Тут позаливали також підлогу. Ну, в принципі, я так дивлюся, що дійсно по тих термінах, які заявлені, думаю, що весь моноліт буде завершений в листопаді місяці по всіх секціях. О, хочу вже подивитися на третій поверх, як він буде виглядати з перекриттям, щоб роз-, вийти на підлогу четвертого і спокійно вже собі подивитися, який буде вигляд з четвертого поверху, а далі вже нам не так критично, бо люди хочуть бачити, як же ж буде виглядати вигляд з вікна з їх квартири. Ну, такий коротенький огляд з Парксайду, так, на завершення тижня, щоб ви розуміли, що, що тут відбувається, з якою швидкістю і все таке інше. Все, до наступних зустрічей. На наступному тижні теж під кінець обов'язково зроблю огляд по Парксайду. Па-па!